Шановні колеги, ми продовжуємо з вами огляд функціоналу платформ, які допомагають нам удосконалювати дистанційний формат навчання. І неодноразово ми ставили акцент на групових роботах з учнями. Ми вже добре знаємо, як зробити це через Zoom-платформу завдяки опції «Сесійні зали». Але постійно отримуємо запит, як це реалізувати педагогам, які працюють через Meet. Meet також має таку функцію, але трохи ускладнений, ну, на мій принаймні погляд, алгоритм підготовки до такого заняття. Але він існує, тому спробуємо з ним сьогодні розібратися. Для того, щоб нам е, все ж таки підготуватися до занять у групових роботах Meet, необхідно встановити розширення, яке дозволяє зробити нам таку роботу. Отже, нам потрібно встановити ось це розширення, а для цього ми повинні з вами зайти у веб-магазин Chrome. Або ми можемо зайти до нашого меню розширення аккаунту. Це у верхній панельці значок такий у нас у вигляді пазла. Натискаємо розширення, управління розширенням. І ось тут у нас є інтернет-магазин Chrome. Заходимо в інтернет-магазин і шукаємо ось це розширення, яке нам потрібне. Вводимо його назву. Ось воно є. Натискаємо на нього. Можете переглянути відеоінструкцію, зображення відеоінструкції, а далі встановлюємо собі це розширення. Натискаємо кнопку «Встановити». Встановили. Чекаємо, поки отримуємо підтвердження, що розширення встановлено. Величезна подяка. Далі можна його закріпити собі. Знову заходимо у знак пазла і закріплюємо на верхній панельці дане розширення. Чудово! Закріпили, це все позакриваємо. Ось подивіться, на верхній панельці у вас з'явиться дане розширення. Натискаємо на нього і починаємо знайомитись з його функціоналом. Отже, ну, по-перше, у нас ось тут інтерфейс весь англомовний. Але, в принципі, Якщо у вас встановлений автоперекладач, ви натискаєте на автоперекладач, у вас все перекладається на українську мову, ви з легкістю зможете користуватися, готуватися до заняття. Отже, наш наступний крок – це готуємось до заняття. Натиснули на піктограму цього розширення, запустили і знайомимось. У нас є ось у верхній панельці різні вкладки. Знайомтесь, кімнати, курси, налаштування. Але перш за все нам потрібно ось ця вкладка, яка має назву курси. Нам потрібно створити курс для таких групових кімнат. Натискаємо на курси і даємо йому назву. Ну, назва може бути це назва вашого предмета або клас і так далі. Наприклад, історія, угу, англійська мова. Зараз, хвилиночку. Історія, п'ятий клас. Ви можете створити декілька таких курсів, але обов'язково не забувайте про те, що нам його потрібно зберегти. Ось ця кнопка синя, на якій на, зображений диск, диск, це кнопка, яка зберігає всі зміни, які ми з вами створюємо. Обов'язково на неї натискаємо. Ось тут у вас нагадування, що зміни ще не збережені. Натискаємо, і курс збережений. Можна додати ще декілька курсів. Для цього ми використовуємо кнопку зелену з знаком додавання. Добре, у нас вже хоч, хоча б один створений курс, далі створюємо кімнати. Для цього ми переходимо у вкладку «Кімнати». І далі нам потрібен ось е, цей рядочок, який має назву Main. Сюди ми встановлюємо посилання на головну кімнату, тобто на ваш урок, спільний зал і так далі. А ви можете встанови-, сюди додати посилання свого уроку, на який вам заходить, до вас заходять діти. У мене немає такого уроку, тому що я не працюю через Google Meet, а через Zoom, тому мені потрібно його зараз створити. Для цього я створю зустріч. Так, зустріч створено. Розпочата, копіюю покликання і вставляю ось сюди в цей рядок Main. Встановила і обов'язково зберегла. Далі додаємо кімнати. Додаємо кімнати до цього головного. Кімната номер один, назвемо група один. Натискаємо «Зберегти», і у нас збережено покликання створюється. Далі Група два. Наприклад, нам потрібно дві групи для роботи. Ну, можна три, чотири, п'ять і так далі. Нам потрібно, щоб було дві групи, дві окремі кімнати. Що ми робимо з вами далі? Ми це все створили, зберегли обов'язково. Так, тут для... М-м, нажала швидко. Ще раз, ось так, зберегли ми. Посилання на кімнату збережено. І далі ми обираємо вкладку «Знайомтесь» або «Зустрічайте». Заходимо сюди. І тут нам потрібна функція «Почати заняття». Натискаємо «Почати заняття». Далі ми обираємо курси, якщо у вас декілька, у мене один. Ось він у мене є. Далі ми обираємо прориви, тобто скільки кімнат нам потрібно буде відкрити. Ми з вами створювали дві, ми обираємо дві. Ми обов'язково натискаємо на ось цю ще кнопку, яка має назву «Обидва», для того, щоб у вас і головний зал відкрився, і прориви, тобто окремі кімнати відкривалися. Натискаємо «Обидва», і, як ви бачите, йде підготовка до відкриття кімнат. Подивіться, будь ласка, у нас у мозаїці, у мозаїці так відкрилося відразу три кімнати на екрані. Зараз я ще розміщу їх так, щоб мені було зручно. Ось, подивіться, бачите? Ось один, два, три. Одна із них є головною і дві інші додаткові. Ось тут, де у мене покликання, я його не закривала, висвічується так, то це у нас головна. Отже, ось це головна кімната і створено ще дві, куди ви далі запросите своїх учнів. Що нам потрібно зробити для того, щоб запросити учнів до цієї кімнати? Заходимо до, знову ж таки, до нашого розширення, і ми з вами що повинні зробити? Ми повинні з вами скопіювати покликання на кімнати. Для цього ми натискаємо ось «Призначити прориви». Призначити прориви. І шукаємо тут ось таку синеньку кнопочку, де написано «Тут». Натискаємо на неї, і у нас Е, копіюємо ось тут ось ці, скажіть мені, покликання на наші кімнати. Далі ми їх можемо надати в чаті загального залу. Натискаємо «Вставити». Так, це в групу, так, група, да, група один, група два. І відправляємо. Ось ви відправили. Далі з дітьми вирішили, яким вам зручно способом, хто в якій групі працює, і діти собі за покликанням переходять в групу один, групу два, де вони повинні працювати. Ви, як організатор, присутні у спільному залі, але ви і автоматично можете працювати в будь-якому залі. Для цього вам потрібно, знову ж таки, щоб розширення було перед вами відкрите. І тут ще є така функція жовтим бігуночком, а, синім бігуночком або стрілочками. Це переходи з однієї кімнати в іншу. Подивіться, будь ласка, зараз ви знаходитесь в головній кімнаті. Далі, якщо ви хочете, ви можете перейти в кімнату один, в кімнату два, знову в кімнату один, в кімнату два, в головну і так далі. Можете транслювати голос, відео і з'явитися в усіх кімнатах і попрацювати з дітьми. Можете вимикати всім, а трансляцію всього в усі підгрупи, можете з е, спільного залу, тут, наприклад, ви знаходитеся в загальному залі, вам потрібно передати якесь повідомлення відразу в усі зали. І така функція є і в Zoom, ну і ось тут також, бачите, написано трансляція в усі підгрупи. Ви натискаєте мікрофончик, вмикаєте і говорите усі підгрупи якесь повідомлення, або натискаєте мікрофон і відео, і ви, вас можуть побачити у всіх підгрупах, і ви їм можете щось передати. Можете переходити, як я вже і сказала, з однієї підгрупи в іншу. Попрацювали діти в своїх групах, і вам, наприклад, потрібно, час завершився, вони все зробили, і вам потрібно а, вимкнути і видалити всіх учасників, щоб всі повернулися попередньо в основний зал. Ви знаходите функцію «Вимкнути звук і видалити учасників», заходите сюди і а, ось вимкнути звук, вимкнути всі в основному, ні, не в основному, тому що в основний тут також світиться, да? Вимкнути лише з цієї кімнати, закрили, повимикали все, повимикали, повимикали, повимикали. І у вас, о, я вже вимкнула і свою зустріч, але головне не вимкнути найголовнішу зустріч. Ось таким чином завершилась робота, всі повернулися в основний зал.
Ось, приєднаюся знову до основного залу. Всі повернулися на основний, в основний зал, і далі ви обговорюєте, ну, наприклад, їхню роботу, робите дебрифінг, зворотній зв'язок і так далі, все, що вам потрібно для роботи на наступному етапі заняття. Отже, ось таке розширення. Розширення має ще деякі функціонали, ви можете з ними ознайомитися, коли вам буде зручно, і у наступних наших відео ми також познайомимося з інструментами даної опції, більш розширеними інструментами. Начебто такий не дуже, на перший погляд, зручний формат, не такий зручний, як у Zoom, але все ж таки, якщо один, два, три рази спробувати, я думаю, потім все дуже швидко і якісно ви зможете провести. Дякуємо всім за увагу. Якщо залишаються питання, ви можете їх задавати у коментарях або звертатися до консультантів, які координують професійні спільноти у нашому, нашій установі Херсонський міський центр професійного розвитку педагогічних працівників. Ми працюємо задля вашого професійного комфорту.